Всім привіт! Ти на каналі ZHEMYCH, я для тебе маю дуже соковитий відос з Вікенд Ліги. Це моя восьма Вікенд Ліга. Вікенд Ліга, який є дуже сильно багато бахав, жорстких, крутих, шикарних файнесів. Тому, як то кажуть, сюди зручніше і дивися цю шикарну нарізочку, там будуть серії пенальті, все як ти хочеш. Пакси всі не відкривав, відкривав тільки з промо, бо тому що скоро тоті, тобто через три дня тоті, все на тоті тримаємо. Якось так, ВЛК просто така собі, але по плюс-мінус кайфу, наверно, з сім-вісім з десяти. Якось так, пиши, скільки ти робиш перемог в Вікенд Лігі і не забувай злітати на стрім Чанський. Сюда, на скеле. Хорошо, скину. На скеле. То накручені просмотры нет, то не накручені просмотры. Бо мені здається, що не те доволі, ну як зараз прев'ю прев'ю рішає, бо нічого не зміниться, ти між тебе норм прев'ю. Ай люблю, ай люблю, ай люблю. Ха-ха-ха-ха. Ай люблю, ай люблю. Файнес. Ай люблю, ай люблю. Боже, як воно летить вкусно. М-м-м. Ха-ха-ха. Раз год і ZHEMYCH забиває з кутового. Е, фу, всі так. Та не, не всі так кажуть. Ну, в основному не кажуть. Давай. Собача ти морда. Ладно. Так. Да, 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 да. Алло, сюда нахер. Лохозаврина, блин. <laughs> Поймал на шею, ты сказал, что не терпила. По центру бьет. По центру бьет. <laughs> Який ты мусор. Я твой рот наоборот. Не мальчик. Не мальчик, сюда, сюда. Так, ты на финессе. Нормально, нормально, нормально. На скіле, на скіле. Прочитали.
Банхаммер? Та це, це прийдеться. Ти ще, ти ще цей. Ще щось придумаєш. О, придертись. Як же було кайфово. Як же було кайфово. Як же було кайфово. Ні. Опа, опа, опа. Проти мене бустер чи що? Мамкин бустер или мамкин, мамкин ботик? Ненавиджу мамкиних бустерів. Ви портите мені настрій. Надіюсь, вас не будуть заказувати бусти. Туда вам дорога. На диво норм КС катав типів, норм давали соп. Ну таке буває. На, про- проти нас даже русаки моментами адекватні, типа, ну. Е, ну видно в кого скільки хромосом. Осуждаю хромосоми, вообще говорю про сорок хромосоми. Він тільки для фінесів гарний. Без фінесів він, ну, фігня. Внимай, бро. <laughs> Як діла качалки, пацани. G T A п'ять горить. В G T A п'ять горить. <laughs> Лос-Анджелес, конечно, жорстко, це, це страшно. Бро, ну то, то, тролівать, я тебе розумію. Динамо Київ, я проти українця грав, прикинь. Бо, доп, він мене, він мене, походу, ненавидить зараз. Ну нічого лічного, просто бізнес. Ще т- тяжело для мене. <laughs> Опять бустер, опять бустер проти мене попався. Та за що? Золотий склад. Жорстко. Це жорстко. Я тоже не умею промсиком, значит, без этого можно дойти до... Нет, до третьего дивизиона можно дойти, да. Просто дальше чаще буде. Хз. М. Чувака знову золотий состав, мене знову імеють. На скілі. Ладно, хорошо, давайте е, пишу друге говорить. Та там якісь оцей, там якісь задроти предложили, там, короче. Ближка. М.
Ближка, бро. До відзення. Я ж не знаю. Толку... То я ж не, мо- я ж не можу сказати за всіх. Якщо буде все нормально, зіграємо дві, а може і три зіграємо. Якщо буде все хорошо. Ні, то одну. <laughs> Або дві. Цим ран- рандомайзер в цих передачах. Я помню, того року їду вже кілометр двадцять села в горах, там, там бам лавина, дорогу прикрили, роби що хочеш. На скелі, парні, на скелі. Якщо трохи підкрутиш, то буде взагалі вайб. Це заходив, недавно перевіряв, що по фільтрам, і вони десь ділися, прикинь. Ой, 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 ой. Бив Т Ф, бив Т Ф, бив Т Ф, бив Т Ф, фінеси не летять. Скеле, сучка. Та просто світло якісне. Якість, якість світла. А, воно лагає піздець. Всі каточки. Кіберспортсмена. Вандерсар. Угу, деф, деф, база. Короче, дефолтний состав. Нічого, як то кажуть, цікавого. Буває. Вор- Запомніть раз і навсегда, ніколи не треба виходить воротарем. Це не FIFA двадцять три. Золоті картки. Ну, тоже нічого цікавого. Де- Базовий состав. Ну, це гарний пас. За счет лагів, за счет лагів він пройшов цей пас. Ну, якби не лагів, цей пас би не пройшов би. Держу в курсі. О, тут гарно, да. Міг захищатися, це фатальна помилка. Це фатальна помилка. Ахмедік, Ахмедік це просто машина. Просто машина. Кому би ніхто не грав би. Це база, да?
Ай, хорош, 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 хорош. Ну що, я дотерпів? Дотерпів до камбека. Ну як камбека, до цього. Ну, було тяжко. В другому я по факту він мене душив, душив, душив. А вратарь не прыгнув, лол. <laughs> Поймал на ошибке, заскамил мамонта. Миха буде? Ну, я написал, что Миха будет. Значит, сам Миха будет. Если не придет, то мам. Сейчас подожди, подожди секунду, подожди, еще дограю, ну, пенальти добью. Ну ладно, он не пропал. Когда Кукін стрім, то вже був. Конечно, да, роз, роз це, поламав. Ладно, давайте, нема сенсу продовжувати це безобразие, в одну каліточку щелкає мене. шість перемог, так шість перемог. У мене сервак Водафона через дорогу пінг десять в середньому. Вся вона работає. Ти, якщо ти не віриш в це, то це ти не віриш в це, а я вірю. Ну що, Грізмана давайте мені, чи що? А, спасибо. Можна вище, хоча б дайте хоча б трошки вищий рейтинг. Трошки вище йде рейтинг дайте, і буде, і буде Санечка, ти ригаєш. І буде пушечка. Скоро Жека начнет монетами торговать, да, да. І бусти, і бусти за це. вісімдесят шість, спасибо. Ви мені даєте одно і те же. Може, минулий раз дали краще. Минулий раз за, сі- за сім перемог я получив вісімдесят дев'ятого Влаховича і вісімдесят восьму ще якусь картку. А цей раз за шість перемог я получив вісімдесят сім і вісім. Короче. Даже, даже ікону не, даже ікону не зложиш.